Це мій GAN 12 Maglev. І сьогодні я покажу вам, як налаштувати кубик мастилами Angstrom та DNM. Ця комбінація достатньо популярна. Навіть якщо ви будете замовляти кубик, налаштований Angstrom, то це швидше за все ці три мастила: DNM, Gravitas та Dignitas. Спочатку треба вийняти один елемент та взяти Gravitas. За допомогою того кінця палички, де є пушок, треба взяти трохи мастила та нанести на цю частину деталі, як показано, з обох сторін. Після нанесення гравітаса потрібно покласти реберний назад та зробити пару рухів, щоб мастило замішалося. Наступний крок – це нанести Dignitas. Обережно відкриваємо, оскільки Dignitas рідкий. Виймаю інший реберний та за допомогою такої самої палички з кінцем там, де є пушок, наношу на ту саму ділянку уже Dignitas. Dignitas я додав трохи більше, оскільки він забезпечує кубику гладке обертання та тихий приємний звук. Після того, як замішали ще й це мастило, можна нарешті використовувати DNM. Просто розтулити найближчий кутовий реберний і додати туди дві краплі, як показано. Звичайно, доведеться замішати і його. У момент запису кубик ще трохи липкий зсередини, оскільки мастило не повністю замішалося. Для повного замішання мастила потрібно приблизно 20 зборок. Кубик став набагато тихіший. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!